Всім привіт! Розглянемо в огляді три будинки з комунікаціями та які знаходяться в житловому стані. Така хатинка загальною площею 82 квадратних метрів, всередині три кімнати, є електрика. Опалення парове або електричне, є супутникове телебачення. На подвір'ї літня кухня та господарчі будиночки, санвузол на ділянці є сад і земельна ділянка 33 сотки. Ціна дому 12 тисяч доларів. Це оголошення власника. Переходьте за першим посиланням на оголошення під описом до відео. Розташований будинок в селі Довжок Тульчинського району Вінницької області. До міста Тульчин 24 кілометри. Поруч з селом протікає річка Південний Буг. Ось такий гарний будинок, який знаходиться в селі Станіславчик Жмеринського району Вінницької області. В будинку є всі необхідні комунікації для комфортного життя. Газ, електрика, підключена вода та каналізація септик. Опалення газове через газовий котел. В хаті є роздільний санвузол. Загальна площа дому складає 91 квадратний метр. В хаті три кімнати в житловому стані з ремонтом. Потрібно докупити меблі. Підключений швидкісний інтернет, поставлені металопластикові вікна. В селі є школа, магазини, дитячий садок, два відділення нової пошти, медпункт та церква. До міста Жмеринка 9 кілометрів. Це оголошення власника дому. Посилання на оголошення будуть в описі. Ціна будинку 18 тисяч доларів. Гарний житловий будинок загальною площею 80 квадратних метрів, в якому є підключені вода, електрика та газ. Дім побудований із цегли, всередині 4 кімнати. Опалення газове, поставлені металопластикові вікна. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На подвір'ї є літня кухня та гараж, на ділянці город і сад. Загальна площа ділянки 35 соток. Це оголошення власника дому. Всі посилання на оголошення будуть в описі під відео. Ціна дому складає 12 900 доларів. Знаходиться хатинка в селі Северинівка Вінницької області. В селі є медпункт, відділення пошти, магазини, церква, кафе. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.